Знаєте, я в школі не любила всі ці науки, такі як фізика, хімія, інформатика і все те, що було зв'язано з ними. Але наші пастора Станіслав і Юлія Салтаненки так подають інформацію в доступі і в простоті, і в любові, що мені здається, що за одну проповідь можна вивчити весь курс фізики, хімії і інформатики. І те, що я почула для себе, це те, що все, що створено геніально, може бути створено тільки геніальнішим за це творіння. І Бог, він є той геніальний творець, який створив небо, землю, який створив мене і тебе. Це той геніальний творець, який створив оце все, що ми маємо. І також Бог в усе вклав інформацію, тобто в усе вкладена інформація Божа. У тварину вкладена інформація для тварин, у рослину для рослин, у людину для людини. Тому тварина народжує тварину, рослина рослину, а людина народжує людину, а Бог народжує Бога. І знаєте, є закон термодинаміки. Тобто перший закон термодинаміки нам говорить про те, що енергія і матерія, вони незмінні і вони постійні. Тобто творіння завершено. Бог створив і більше нічого не утворювалося, не створювалося. Тобто творіння завершено. Другий закон термодинаміки – це ентропія, це старіння. Ми не молодшуємо, не народжуємося знову, а ми старіємо, і це йде процес до завершення. Третій закон термодинаміки – це енергія має напрямок. Пустіть слона в магазин, він все розрушить. Енергія має певний напрямок. Також є закон біогенезу, що життя виникає із уже існуючого життя. Тому що де ви бачили, що камінь народжує щось? Камінь, він мертвий, він нічого не може народити. А тому Бог, який є життям, він народжує життя. І тому у світі є те, що називається життям, інформацією, енергією. І я розумію для себе, що Бог – це і є та енергія, інформація, яка дає життя. І це те геніальне, що створено геніальнішим. А життя виникає із існуючого життя. Тому Бог вклав в нас все те, що є у нього. І інформація Божа – це Слово Боже, яке дає нам життя.